Усім привіт! Це перша частина, і сьогодні будемо розпаковувати ось такого равлика Боба. Він дуже прикольний. До речі, подивіться, хто проснувся під час того, як я почала знімати відео. Так, це Джулія. Вона трішки полазила і знову почала спати. Ну що ж, а ми приступаємо до розпаковки. Це Боб Снейл. Диско. Так, він дуже класний, сподіваюсь, мені попадеться щось прикольне. Я собі хочу багато кого, але ось покажу зараз, які мені найбільш подобаються. Ось ці мені найбільше подобаються. Ну що ж, але ми починаємо нашу розпаковочку. Дуже хочу вже розпакувати і подивитися, що там буде. До речі, купляла я її в А Т Б. Ну що ж, як завжди, тут пакетик. Тут сама іграшка, але іграшку ми розпакуємо пізніше. Давайте подивимося, яке там солодощі. А ви чекайте другої частини.